Привіт-привіт! Після двох дуже успішних випусків про бургери я подумав, що ще такого можна зняти, щоб вам усім сподобалось. І відповідь дуже проста. Піца – це, звісно, піца. Дуже багато таких, звичайних піц. Усі от доміноси, моко, моно, вони вже не цікаві. Але от справді трушна, смачна італійська неаполітанська піца – оце зовсім інша справа. Тому у цьому випуску я хочу зробити справжній топ найкращої, найсмачнішої неаполітанської піци у Києві. Тож готуйте свої слюньки до леопардових бортиків, а ми погнали. Наше перше місце на Подолі. Тітка Белла. Ресторан називається «Тісто, сир та тітка Белла». Це перший ресторан, в якому я взагалі скуштував неаполітанську піцу. Я був вражений, наскільки вона відрізняється від звичайної для нас от американської піци. Це от зовсім інше. У гарному плані зовсім інше. Набагато смачніше. І дивіться, наскільки тут все автентично, наскільки тут все красиво в італійському стилі. Таке враження складається і від музики, і від антуражу, що ти справді десь в Неаполі, на березі моря, будеш зараз їсти справжню неаполітанську піцу з леопардовими бортиками. А ще погляньте, які тут менюшки, виконані зі справжніх книг, в які дуже незвично закралися позиції з ресторану. О, діо, сонне міо. Я дуже довго думав, що обрати між пепероні зі страчателою, срачателою, як я хочу її називати. Ми обрали піцу кото, вона більш насичена за своїми інгредієнтами. Тут іде і вершковий соус, і прошуто, і моцарела з печерицями, і в'ялені томати, фета, пармезан та рукола. Звучить дуже смачно, тож чекаємо своє замовлення. От і принесли нам нашу піцу, доволі швидко, до речі. Отак от вона виглядає. Пахне вона неймовірно. Вона пахне сумішшю грибів, вершкового соусу, прошуто та пармезану. Пам'ятаєте, я казав про леопардові бортики? Ось вони.
Такі бортики виходять тільки тоді, коли піца готується при дуже великих температурах у печі. Також дуже часто у піци бувають дуже сухі бортики. Але тут є до них соус, який я ледь не вилив. Ну що, давайте дегустувати. Виглядає вона презентабельно, я б сказав. Головний мінус у піц буває, що їх незручно їсти. Давайте перевіримо. О, да, бачите, вона трошечки розпадається. У нас є тарілочки-вілочки, але взагалі ж варто їсти піцу руками. Чи не так? До речі, напишіть коменти. Ви їсте піцу руками, чи вилкою, чи може ногами? Пишіть. Ну що, куштуємо нашу піцу. Це надзвичайно вершковий смак. А на задньому плані вітають когось з днем народження. А ми повернемося до піци. Вона надзвичайно вершкова, грибна і дуже круто гриби розкриваються у цих вершках. Це надзвичайно смачно і особливо у поєднанні з прошуто. От що мені тут не вистачає, це страчателли. У цьому випуску ми будемо оцінювати піцерії за 5 критеріями. Перше – власне, ресторан та обслуговування. Друге – ціна. Третє – зовнішній вигляд. Четверте – зручність їжі. Та п'яте, звісно, смак. От у нас залишився отакий от бортик, скуштуємо соус. Це дуже смачно. Він наче майонезний, але з гірчицею і ще з якимись травами. І він надзвичайно смачний, особливо отак от для бортиків. Як я вже казав, цю піцу трошечки незручно їсти руками, тому що її серединка розвалюється. Звісно, мінус, але для цього у нас є тарілочки, тому ми можемо собі відрізати кусочок піци і продовжувати її їсти у себе в тарілочці. Погляньте, наскільки вона красиво виглядає. От вам і прошуто, от вам грибочки, соус, фета, в'ялені томати та рукола. І все це разом складається у надзвичайну феєрію смаку. Це справді дуже смачно. Що ти знімаєш, оператор? Їсти треба.
Що можу сказати з приводу піци? Неймовірно смачна, мені вона дуже сподобалась, не дивлячись на те, що в ній є рукола. Вона мені не дуже смакує. Але тут я її не відчула за рахунок того, що в неї дуже вершковий смак, і в'ялені томати дають класну таку кислинку. Не сильну, але приємну. Єдиний мінус, що тут в закладі дуже-дуже гучно. Шум, бігають офіціанти. Це можна пережити. Краще бронювати столик на вулиці.
Насправді, з приводу бронювання, тут є бронювання тільки всередині, а якщо ви хочете сидіти на терасі, то вам треба йти просто за живою чергою. Це дуже популярне місце для святкування дня народження, як ви бачите. До речі, я спитав, ось оцей от соус, він складається з домашнього майонезу, грецького йогурту, тунця та різних травок. Ну, він дуже смачний, раджу спробувати. Ну що ж, ми провели таку міні-ревізію закладу «Тісто, сир та тітка Белла», підрахували всі показнички. Он тут все буде. Ми готові йти до наступного місця. А з тобою побачимося вже за мить.
Ми прийшли у найцентральнішу частину міста ЦУМ, центральний універмаг. І тут є дуже популярний заклад з дуже смачною піцею. Ну, як мені казали. Тож підемо перевіримо. Milk Bar, ЦУМ. Ми вирішили сьогодні посидіти на терасі. Нам одразу вже принесли отаку водичку, за що плюсик. А тим часом там злива, я манав тут сидіти. <laughs> Я продивлявся меню. Є позиції, які мені сподобалися, але вони дуже дорогі. У мене сьогодні жаба душить, я не хочу. Тому ми обрали Белла Мортаделла. Тут дуже прикольний склад, ковбаска мортаделла та різні цікаві начинки. І сир таледжіо, і соус песто з базиліком. Ну, я думаю, це буде смачно. Тож чекаємо свою піцу. Да, щось нас тут взагалі заливати почало. Як ми звідси підемо, я не знаю. Ми попросили нас пересадити всередину, бо у мене всі ноги вже мокрі на тій терасі стали. Все, ми тепер всередині, чекаємо свою піцу. Нам дали покласти речі на отакий от маленький стільчик. Мені дуже подобається тут обслуговування.
Поки що п'ятьорік, як на мене.
Да, дуже круті люди. Просто подивіться, яку красуню нам принесли. Вона навіть красивіше виглядає, ніж отут у них в меню.
Воно реально кайфово.
Давайте подивимося, що тут у нас є. Італійська ковбаска мортаделла, соус бешамель, сир таледжіо, соус песто із горохом та пікантний соус реліш. І воно все прикрашено перцем чилі та базиліком. Ну, слухайте, це звучить прям, ну, белісімо, фрателі, що-то там.
Білісімо. Фрателі — це шампанське.
Нічого страшного. Так, ну що, давайте перевіримо, наскільки вона зручно їсться. Беремо шматочок. Він не розпадається. Я знаю, що в центрі дуже часто буває такі от склість, яка просто випадає, і все, і у тебе залишається голе тісто. Тут такого нема. Куштуємо. Вона має надзвичайно ніжний смак. Оця от мортадела дуже круто вписується, балансується з базиліком. Мені дуже подобається. От єдине, що звідси випадає – горох. Наче горох зайвий. Знаєте, просто смак зеленого горошку, перетертого в кашу. Не знаю, яка була задумка, але от, ну, він зайвий. Ще б я сюди додав страчателлу. Ну, я просто люблю страчателлу. Не розвалюється, воно стабільно тримає форму. Окремо це бортики. От бортики завжди бувають сухі і до них подають соус. В даному випадку вони не дуже сухі, що є плюсом, але до них і не подали соус. Це мінус. Я б сюди якогось такого анчоусного чи взагалі трюфельного майонезу. О!
Да, то було б кайф.
Це, знаєте, як додаток було б дуже круто. Тому Milk Bar, продумайте про соус для бортиків. Ще прикольно, що тут є ціла фісташка. А ще маленький лайфхак. Все ж таки соусу для бортиків тут нема. О, І у нас є соус для бортиків із песто. А, ні, це не песто, це якраз горохова паста. Все одно піде. Мені тут дуже сподобалося, ми всі оцінки повиставляли. От єдине по смаку, от дуже сюди горох не підходить. От якщо б його на страчателу замінити, на срачателу, <laughs> було б дуже круто. Ну що ж, ми висновки зробили, ходімо далі. Прогулюючись центром міста, я згадав, що тут недалеко на Гончара є піцерія, яка дозволяє обрати одразу два види піци в одній. Отак, по половинці. Тож, ходімо прочекаємо. Будь ласка, не чіпайте квіти, спочатку купити, а потім чіпайте. Ото не робимо, ото отак от робимо. Ну що, ми прийшли у заклад T. C. Pizza. Перше, що ми бачимо, це якийсь дуже дивний інтер'єр. Тут чомусь є одразу лавка з квітами. Тут дуже шумно, всі шастають, всі щось тріндять. І ще отут, от дивись. Тут повний розколбас зі старими меблями. Я сподіваюся, що це просто фішка закладу, але я думаю, що ні. А дивіться, яка тарілочка тут. Отут от моє, а тут написано твоє, як піца. У тебе така сама тарілочка, це значить, що то теж моє. Нам одразу водичку принесли, це плюсик. А ще, дивіться, тут квіточки, ну наче живі. Ромашка якась, вон ще вон таке є, таке, вони не пахнуть нічим. Прикольно, прикольно. Якщо ви знаєте, яка фішка цього закладу, пишіть в коменти, бо я тут вперше. Як я заказав, тут є фішка, що можна замовити піцу навпіл. Тобто дві різних піци по половинці. Тому ми замовили собі мортаделу зі страчателою та піцу з креветкою. Будемо чекати своє замовлення. Цікава історія зі оцією от страчателою. Це сир такий, от якийсь от такий от сир. Чому я її називаю страчателла? Рік тому ми дуже знатно її траванулися в одному ресторані італійському на Олімпійській. Не ходіть. Я сподіваюся, в цей раз нічого такого не буде. <laughs> Трошки походив по закладу. Блін, це настільки дивно, от прям совок совком. Ця плітка совкова, коврик, це дуже дивно. Туалет такий совковий, там все шумить. Мені таке не дуже подобається. Шумно, незатишно, ну таке. Я сподіваюся, що хоча б піца тут буде дуже смачна.
Я вже зла. Ми двічі, навіть тричі спитали про те, чи є піці, яку ми замовили в обох, чи є там цибуля в будь-якому вигляді. Типу, я не їм цибулю, це категорично. Нам приносять піцу.
І угадайте, що на половинці, яку я сама обирала. Там цибуля. Ну, отакими шматами дуже багато. Ми просили, навіть якщо вона там є, прибрати її. І нам сказали, що там її немає взагалі. А там її насипано ціле поле. Я спочатку була дуже задоволена, що нам принесли водичку, але зараз навіть водичка не спасає всю ситуацію. Ну тут за атмосферу максимум троєчка, за обслуговування я вже двоєчку собі намалювала.
Тут дуже важко сидіти і розмовляти, тому що всі триндять вокруг так громко, що какофонія, коротше. До речі, нас не посадили на терасу, тому що там немає вільних столиків, але от буквально, от перший же столик, він вільний. Мені тут не дуже подобається. Той єдиний плюс з водою, який був помічений, вода воняє такими от каналізацією. Не знаю, звідки вони її набирають, я сподіваюся, вона хоча б фільтрована.
Я спецом глянула опис страви, тут немає цибулі. А на фотці, до речі, і на фотці немає. Це можна зрозуміти як те, що це може бути петрушка якась.
А ми вам комплімент вирішили зробити. Цибульки, тримайте. Нам принесли піцу. Отак от вона, ай, гаряченька ця фігня. У нас тут половинка з креветками і половинка з мортаделою страчателою. І до бортиків іде соус. 2 грама соуса. Його от стільки. Це що взагалі таке? Це якийсь прикол чи що? Його нема там взагалі. Отак от. Я такого ще не бачив. Реально отак от. Давайте подивимося, яка тут піца. Ну, по зручності вона прям вивалюється з рук, тому руками її їсти точно незручно. Давайте поглянемо, з чого вона. Я тут бачу мортадела, це така типа варенка, але італійська, песто соус та страчателла. Скуштуємо, поки оператор не з'їв мене. Це була справді помилка, нам принесли соус і ще один соус. Що то за соус такий? Чесниковий, класичний. По зручності одразу бачимо, що тісто всередині дуже тонке і воно от прям розпливається, тобто начинку з центру можна навіть не брати. Незважаючи на всі мінуси, це доволі смачно. Дуже круто грає страчателла з мортаделою. В принципі, це моє найулюбленіше поєднання, тому дуже дивно очікувати, що мені це не сподобається. Я сподіваюся, що ви мене чуєте, бо я сам себе не чую. Тут всі галдять, бляха-муха. Я не розумію, як тут можна взагалі сидіти, воно мене все бісить. І швиденько давайте побачимо, що за піца у нас з креветками. Я так розумію, тут цукіні, перчик, креветочка і якийсь дуже-дуже рідкий соус. З неї все попадало, зручність у неї прям взагалі нульова. І щось капає постійно. А це непогано. Оцей от перчик дає цікаву гостринку. От все-таки мортадела мені більше подобається. Цей я би залайкав, а оцей от, ну, такий середній. Ця піцерія просто не перестає мене дивувати. От що я знайшов. Бачите?
Волосик. І це явно не мій волосик, який довжиною в 25 сантиметрів. Як вам сказати, як ще профокапитись тут, я просто не уявляю. Це от прям бінго. Піца загалом смачна, але дуже її псує от оця от гарь сажа знизу. Вона прям дуже впливає на смак, такого бути не повинно. В деяких частинках піци вона прям згорівша. Тобто це не ті леопардові бортики, про які я казав раніше. Це от неправильно зготували. Воно от таке от, ну, гарь. Що стосується смаку начинки піци, це смачно. Тобто питань у мене нема до мортадели точно, до креветки. Я просто не любитель такого. Дуже незручно їсться, воно все тече, воно все падає. До речі, тарілку з волосом мені замінили, але без приборів. Тому у нас одні приборчики на двох тепер. Крінж, крінж. Водичка, як я вже казав, воняє, я не хочу її пити. Як вам сказати? Ну, у мене дуже не дуже враження від цього місця. Таке собі. Після такої кількості факапів нам просто сказали, що приберуть з чеку піцу. Я б заплатив, питання не в цьому. Я вам хочу показати, як насправді це все. Без кутюр, без всіх оцих прикрас, як блогери роблять. Я не рекомендую. Я передаю мікрофон оператору.
На связі оператор. Під деякими відосами ви писали, що моя критика не зовсім об'єктивна. Але зараз водичка з привкусом общественного туалета, піца з креветками, там 4 креветки на всю піцу, і четвертий кусочок так і залишився лежати без креветки. Ну, ось він. Я можу це простити, і то не завжди. Але волосня, після якої цю піцу взагалі бридко їсти. У мене, коли я уявляю, що я зараз відріжу собі шматочок, а там буде волосина, в мене рвотний рефлекс появляється. І це я зараз стараюсь записувати без нецензурної брані. Те, що з неї тече, як не знаю з кого, що з неї текло, я не знаю. Її після цибулі, походу, мили. З-под крану отак от цибульку змили. Я сюди ніколи в житті не повернусь. Йшли якимись дворами, чагарниками з золотих ворот. Страшно голодна. Просто 3 факапи. Це вже, ну, я своє сказала, бо далі з мене польються матюки.
Я сподіваюся, що наступні місця так нас не підведуть.
Я забула договорити. Я зараз планую прийти додому і випити якоїсь антиотрути, типу альмагеля чи атаксіла, щоб я ночі не бігала до свого...
В Олександровську, да?
Я не хочу в Олександровську. Тому зараз ми будемо приймати якісь противоядія.
Ми все бачили, ти все бачив. <laughs> Робимо висновки і йдемо далі. Після попереднього закладу, вечора сповненого розчарувань, болі та печії, ми вирішили від гріха подальше повернутися ближче до центру та розглянути інші піцерії. Я сподіваюся, сьогодні таких провтиків, як було тоді, не буде. Ходімо подивимося.
Ми прийшли у заклад Mimoza Brooklyn Pizza, в якому, як я розумію, готують американську піцу, але її готують у справжній печі. Тому я думаю, що тут буде схоже все ж таки на неаполітанську піцу, тому теж буде логічно включити її у цей випуск. Із плюсиків нам одразу принесли водичку, вона нічим нарешті не пахне. Нам одразу сказали, що очікування буде хвилин 25, ну, нічого страшного, ми почекаємо. У цьому випуску ми куштували якісь логічні смаки для неаполітанської піци. Тому я подумав, що варто якось урізноманітнити наш випуск. І зараз ми замовили собі піцу з лососем та фенхелем. Мені дуже багато підписників її радили як таку, що точно варто тут спробувати. Ну, а оскільки я такого ніколи не куштував, її замовили. До речі, із цікавинок, отут є ціла отака от таця з цікавими спеціалітетами. Думаю, оливкова олія, да, з якимись штуцями. Це бальзамік, напевно. <coughs> Да. Напишіть, якщо ви знаєте, де правильно от використовувати оці от баночки. О, пшик-пшик, рудименти ковіда. Воно баблгамом пахне. Буває іноді таке, що оці от пшикалки дуже сильно бздять, що навіть не хочеться іми користуватись. Тут вони прикольно пахнуть. Барбончіно. А, це просто рандомні написи, я зрозумів. Отакі от вони різні. Заклад загалом мені подобається, тут дуже прикольний інтер'єр, але от очікування дуже довге, це по-перше. А по-друге, шумнувато. Я б не радив вам сюди приходити під кінець тижня по вечорам, бо тут дуже багато людей на вухах один одного сидять. Нам дуже пощастило, що сьогодні тут людей мало. Нам принесли нашу піцу з лососем нарешті. Але за кадром відбувалися дуже незвичайні речі, бо оця от гамно не записувало звук, тому ми у невдалих дублях вже з'їли всю піцу. Але залишився один шматочок, щоб вам показати. Давайте швиденько подивимося, що у нас тут. Тут у нас томатно-вершкова основа, слабосолоний лосось, свіжий фенхель, червона цибуля, ми її попросили забрати, крем-сир та кропове масло. От якраз кропове масло і робить отаку от жирну нам тарілочку. Я сподіваюся, тут не дуже багато калорій, але фіг з ним. У мене на шматочку немає риби, тому ми її звідси трошечки комуніздім. Перше сьогодні куштую фенхель. Отакий от він дружбан. Що це таке, непонятно. Як капуста якась. А по консистенції наче імбір без смаку. Свіжий якийсь от такий от овоч. Давайте перевіримо, як вона тримає форму. У мене питань нема. Тим паче, що у нас тут є ще й приборчики, навіть якщо б воно розвалилося, по зручності все чудово. Ну що, давайте скуштуємо. От у цій піці надзвичайно круто поєднується ніжність крем-сиру та солоність рибки. Вони створюють дуже крутий дует, особливо їх підкреслюють оці от травки, які тут додані. Ну і взагалі у мене таке враження, що ця піца має смак моря. А я якраз дуже хочу на море.
<laughs> Ставте лайки, що ви теж хочете на море. Окремої уваги тут вартий соус до бортиків, тому що, по-перше, він є, а по-друге, він дуже незвичайний. Він за запахом навіть кисло-солодкий. По текстурі наче сметана, а за смаком йогурт, сметана, часник, от щось таке.
Ця піца була дуже смачна, враховуючи мою любов до лососіка. Фенхель визвав в мене моральний дискомфорт, але тільки моральний. Ну, просто він мене напрягав. Він виглядає як або капуста, або цибуля, але він на смак взагалі ніякий. Все інше просто супер. Крем-сир з лососем, база базована. Крем-сир дуже гарно поєднується з лососем і з оцим кроповим маслом. Воно, можливо, трошки додає жиру на оцю тарілочку, але й додає класного смаку. Водичка смачна, не з туалетом.
Загалом мені тут дуже сподобалося. Надзвичайно смачна піца, дуже свіжа рибка. За окремими малесенькими недоліками це дуже гарне місце для того, щоб скуштувати піцу. А у нас на черзі п'ятий та останній конкурсант. Не перемикайся. Останній наш кандидат був дуже спонтанно обраний, тому що мене запросив його скуштувати сам бренд-шеф цього закладу. Я кажу про піцерію «Міністерство піци». Вона знаходиться так само на Хрещатику, а дуже цікава вона тим, що в її основі картопляне пюре. Це звучить дуже дивно, і це була рекомендація прямо від шефа. Він сказав, що такого більше ніде немає, це обов'язково треба скуштувати. Ми були б не ми, якщо б ми на це не погодились. Тому ходімо дізнаватися, яка вона піца у Міністерстві піци. Ми прийшли в Міністерство піци. Тут надзвичайно світлий та затишний заклад, який мені одразу сподобався. Тут розвішано куча різноманітних картин, багато свічок, дзеркал. Це все в саду біля пасажу знаходиться. Дуже привітний персонал, який одразу ж зрозумів, хто нам дав цю рекомендацію. <laughs> Ми перевірили, наскільки вони гнучко можуть робити замовлення, тому що замовили наполовину піци без цибулі, а половину піци з цибулею. Побачимо, як вони виконають таку нашу забаганочку. Ми замовили піцу з панчетою та пюре. Наразі я не розумію, що це буде, бо тут створює основу піци картопляне пюре. Максимально непонятно, як вони написали, це там, де Італія зустрічає Францію. Звучить дуже цікаво, і я у передчутті того, що ми зараз отримаємо. Нам принесли нашу піцу і дуже круто впорались з тим, щоб розділити на сторону без цибулі та з цибулею. Ой, вона хрустить капець. Звісно, вона От, трошки центр у неї просідає. За зручність я знижу, будемо їсти приборчиками. Питання не в тому, що її незручно їсти, у нас є приборчики, її зручно їсти. Питання в тому, що, дивіться, центр повністю рідкий. Я знаю, що у нас у цьому випуску були піци, які змогли зробити центр нерідким. Давайте глянемо, що у нас тут є. Тут соус альфредо, панцарелла та ніжне картопляне пюре утворюють основу. Зверху у нас іде панчета, гриби, беконовий джем. Ще у нас гірчиця, кріспи та зелена цибулька. Наскільки я читав, панчета – це у нас типу бекону. Загалом, мені здається, це має бути дуже смачно. Але мені дуже подобається, як вона хрустить. Бортик максимально хрумкий. Робимо перший кусь. Це максимально дивно. Це не смак піци. Перше, що відчувається, наче ти навернув пюрешки з беконом і зверху діжонська гірчиця. Це максимально дивно, блін, я такого ніколи не коштував. Але коли починаєш доходити ближче до бортика, то чим далі від центру, тим більше це піца і менше це пюре. Тобто виходить це, як іде піца, потім пюрешка, оазісами такими, а потім іде начинка. Це максимально дивно. Я б не сказав, що це прям вершина еволюції піц, але це щось незвичайне. Дуже круто, що йде соус до бортиків, особливо нічим не пахне, але дуже смачний. По-моєму, анчоусно-майонезний, бо я відчуваю рибку. Загалом прикольно.
Відгук пані операторки. Дуже незвично. Я перший раз куштую піцу так, щоб там була пюрешка. Смак смачний, але через те, що я не люблю цибулю, мені не зайшов беконовий джем. Він мені там заважав, і я перекинула це все Денису. Тепер в нього супер-мега беконо-джемова піцка, а в мене був просто пустенький, без цибулі, без джему цього, і все одно це дуже смачно. Чимось воно нагадує смажену картоплю з бекончиком, отак от в якийсь літній вечорочок. Важне заявлення: водичка не пахне туалетом. Спасибо.
<laughs> Про водичку, походу, треба ще шостий пункт додавати, <laughs> щоб водичка не пахнула туалетом. Оцінка водички. Мені це сподобалося от як твіст на якусь домашню кухню. Ми щойно розмовляли з брендшефом, він до нас вийшов дізнатися, як нам взагалі піца. Він сказав, що це був твіст на італійський, скажімо, стрітфуд піцевий, в якому можна було побачити пюрешку. Загалом, як експеримент, це дуже прикольно. Але я думаю, якщо б ми обрали тут піцу більш звичну для наших смаків типу мортадела, страчателла з фісташками, враження були набагато вищі. Через те, що оцей варіант – це експеримент на любителя.
Будь ласка, це невеличке пригощення від нашого закладу.
Дякую.
Дякую.
Нам принесли тірамісуху просто як комплімент. Ладно, ви мене задобрили. Не буду я нічого вам казати. Та ладно ви. Давайте я вам скуштую тірамісушку тоді. Присмаком беконового джему. <laughs> До речі, це теж якийсь типу твіст, тому що, дивіться, така безформена тірамісушка, але дивіться, скільки крему. Це дуже смачне тірамісу. Тут дуже сильно відчувається кава і дуже багато смачного крему. Ми якраз на вихідних хотіли зробити тірамісу полуничними печеньками. Крем ми додаємо секретний інгредієнт. То Бейліс!
Слухайте, ну загалом я прям сьогодні satisfied. Мені все дуже сподобалось. За піцу трошечки-трошечки знімемо, бо це експеримент на любителя. Чуть-чуть. Брендшеф, якщо ви це дивитесь, відгукніться в коментарях, був радий познайомитись. Ой, як же добре, коли похавав класної піци. Я сподіваюся, тобі сподобався цей насичений смачними та не дуже пригодами випуск. Обов'язково пиши в коментарях, чи робити другу частину, чи може зняти якийсь інакший топ. Став вподобайку, підписуйся. Отут от я вивожу топ закладів за цей випуск. Як ви бачите, у нас є як і гарні заклади, так і аутсайдери. Отут залишаю підказочку на минулі топи і радий буду тебе бачити у наступних випусках. Пока!